Бачите, яке у нас горе. Привіт, зайчику. Твоя гаряча кава. Привіт, моє сонечко. Бачиш, хтось тобі носить цигарки. Я тобі їх не ношу. Я була проти, да?
На кладовище до могили свого чоловіка Світлана Ніколаєнко приїжджає майже щоденно, завжди з гарячою кавою або чаєм.
Така в нас традиція, так він вже любив. Напевно, я можу на пальцях сказати, скільки я не приїжджаю. Я не можу, мені треба з ним поспілкуватися. Хоча й кажуть, що душа ж вона повсюду. Але своє успокоєння, як то кажуть, своє заспокійливе я отримую тут.
Сергій Печений з червня 2010 року служив у військово-морських силах, потім повернувся до цивільного життя. А 2014 року пішов добровольцем захищати Україну, каже Світлана.
Був учасником антитерористичних різних операцій, різних, суміжних, сукупних, різних, з різними частинами. І тоді він повністю став вдосконалюватися. От, каже, він мені говорив так, що Світ, у мене цінності і все розуміння прийшло з тим, як я прийшов на війну.
У 2019 році Сергій Печений з позивним «Матрос» став командиром першого відділення взводу снайперів 1-ї окремої танкової Сіверської бригади. На початку повномасштабного вторгнення брав участь в обороні Чернігова.
Він 24 числа з хлопцями на прикордонні, де прикордонників вже там не було, то вони своїм взводом зайшли туди, і вони розуміли, бачивши, що надвигається з тієї сторони велика кількість військових Російської Федерації. Він заложив вибуховий пристрій на 700 кілограм. Це його треба вміти його заложити, щоб воно здетонувало, нажати на цю кнопку, щоб воно підірвалося.
Світлана Ніколаєнко пригадує, чоловік володів різними видами зброї, власноруч шив екіпірування, опанував картографію та розробив посібник для надання медичної допомоги і евакуації бійців з лінії фронту. Сам Сергій у травні 2023-го в ефірі телемарафону «Єдині новини» про завдання снайперів у танковій бригаді говорив так.
Можемо використовувати для підсилення розвідки. Це прикрити їх при якихось виходах. Отак от. Ми можемо так же само йти вместе з розвідкою. Ну, для цього прийдеться брати соответственну зброю. Автомат з оптикою чи полуавтоматичну гвинтівку, це все у нас є.
Загинув Сергій Печений 3 жовтня 2024 року в Курській області РФ. У контрснайперському наступі зазнав поранення несумісне з життям, каже дружина.
Мій чоловік сам себе занапастив, рятуючи Хлопців, які бачив, що їдуть дві машини десантників, вони висадилися і почався прямий бій. А третя машина зайшла з тилу. Ну, я не знаю, хто там не спрацював в той момент, як воно так вийшло, що вони попали в оточення.
Пам'ять про чоловіка Світлана зберігає його особисті речі.
Він з мішкою цим довго ходив, а потім я йому повісила на бронежилет цього зайчика. І 2,5 роки до загибелі він проходив з цим зайчиком. Тата там, братик, а тут тата де?
У Сергія залишилася однорічна донька Катерина. Світлана говорить, вона успадкувала від батька характер та зовнішність.
У нас Катруська ще маленька зовсім, яка піде до садочка, яка теж захоче папиних очей, яка захоче на руки, яка захоче тата побачити. Але в нас цього всього вже не буде. Зараз, знаєте як, мені нічого не залишається, як тільки ну, боротись за те, щоб мого чоловіка всі знали і держава розуміла, кого вона втратила. Що на таких людях тримається величезний фронт.
За словами Світлани, її чоловік мав багато грамот та нагород. За життя був поданий командиром на орден за мужність третього ступеня та Золотий хрест від головнокомандувача Збройних сил України, але не встиг їх отримати.
Розумієте, війна, той змінюється на посаді, той тому передає. Вони курсують постійно кудись непонятно, ну, тобто змінюють свої бойові позиції. І виходить, що, знаєте як, ну, те дали, да, а ось треба, щоб давати це, ой, а десь воно чи десь загубилось, чи десь воно повинно десь не дійшло до кінця, розумієте, як командир мені скидував, каже, Світлан, ми постійно робили йому подання. Тому що такі речі виконував тільки він один.
У першій окремій танковій сіверській бригаді підтвердили інформацію про подання Сергія Печеного на нагородження. У відповіді на інформаційний запит Суспільного йдеться, що робили це тричі. Подавали кандидатуру матроса на нагородження орденом за мужність третього ступеня до Дня Незалежності України у 2023 році, а також у листопаді того ж року. У травні 2024-го подавали на нагородження нагрудним знаком «Золотий хрест». Зараз триває підготовка подання на нагородження орденом «Золота зірка». У бригаді зазначили, що надалі розгляд та ухвалення рішень за цими поданнями здійснюються уповноваженими органами згідно з чинним порядком.
Вже був фахівцем, ну, самого вищого розряду. На жаль, такого, як Сергій, вже другого не буде. Коли командир із цим підлеглим бійцем пройшов всю війну, можна сказати, від перших днів, то, ну, це втрата так як когось уже із рідних сприймається.
Це був мій Так сказати, наставник. Багато чого саме Сергій мене навчив, як і у військовій справі, так і в нашій специфічній роботі. Все, що практично я знаю, це благодаря Сергію.
В які би підрозділи не приходив матрос, всі завжди казали: "О, матрос з нами, все, ми спокійні". Я коли дізнався, що матрос загинув, я думаю, як і абсолютна більшість бригаді, хто його знала, думала, що цього не може статися, бо це дійсно була легенда бригади.
Алла Бєдна, Олексій Жирнов, Суспільне новини, Чернігів.